Е, медвежий горіх гладкокорий, якому повних п'ять років. Після п'яти років це я бачу, що нікому ці досліди, різні ці експерименти нафіг не треба. І я з ними теж потеряв <clears throat> роки життя з цими всіма експериментами. Але це останні, останні, які покажу. Тобто сіянець гладкокорого е, медвежого горіха, який получився в процесі висіва і генетичного розщіплення таким голокорим, як ліщина. Дає з прикорне, е, к- від не відводки, а порослі, дає з корневища. Нема порослі такої, як фундука, а тут іде з корневища. От. І п'ять років повного плоду цього, е, вегетації. В цьому році вже закладено он скільки сережок на п'ятирічному закладено е, сережки кущ. Це не поодинокий був навіть на третій рік. Він кинув сережки, на четвертий рік він вже дав горіхи. Горіхи маленькі такі. О, так що гладкокорий. От всі, хто хотів гладкокорий, зразу гладкокорий була е, ця, дорого його продавали, була диковинка. Ця диковинка превращається в кущ деревовидний, якби отакий. О, побачимо, як воно буде з опиленням. Зробимо його експеримент ще з опиленням, візьмемо його пильцю і підкинемо на фундук. О, так що є ще один тут. Зараз. Є ще один п'ятирічний такий самий. І все повторяється так же само. О, ну тут порослі немає такого. Тут іде ось звідси поросль. З землі, ну то есть корневища тут немає. Тут іде, ну, він деревом іде. І більш по гілках він, то якби більше до ліщини, а цей по гілках більше до медвежого горіха. Вон, оці скелетні гілки розходяться так, як у медвежого горіха. І теж на, в тому році на цьому дереві, на цьому дереві були горіхи.
А в цьому році тільки, ну може я ще не бачу, тільки вон сережки дало. Є тут у мене три штуки таких, я їх лишаю на собственних корнях. Отак, як коли запустити людей і не контролювати викопку, от дав людям, повикопуйте, кажу, тільки ями, ями позагортайте. О, і забирайте без, безкоштовно. Понакопали отакі яміни. Ну це добре знаю хто. І не позагортали, так собі. На тяп-ляп, як, як, як у нас, коротше. Повикапали такі, блядь, ями. О. О, і отако собі не позагортали. Так, а тут от викапується там, де я казав, що беріть по двісті вісімдесят гривень, тут вже все викопано. Люди приїхали, звідки тут тільки люди не приїжджали. Вже саджанців нема, лишається тут на собственних корнях медвежий. І так вже в процесі цього всього бурян викоситься. Медвежий тут вже укорінився. Такий, що йому вже поливу не треба. Є привиті тут, які вон стоять. Це Єлізавета, два штуки. От я казав, що якщо ви прививаєте нижче, нижче, потовщення подвоя йде в, в рази скоріше утовщається він, чим, чим вище. І отут лишається на своїх корнях медвежий, де щось виріжеться, де щось підчиститься, і вийде вже садок. Це все вирівняється, повирізається і лишиться на яких привитих. І тут до половини вже буде привитий садок. Да. Є еніс. На енісі взагалі прививка лягла, як, як з пластиліна вилялася прививочка, такі чіткі. О. Є еніс, густо, густо посаджений. Не думав, що так приживеться прививка на ньому, а він один в один. О, і жалко буде рідити його так. Хороший горіх, і треба буде проріжати його. І отакий буде садок. Всіх цих негараздів виходить отакий. Будемо випилювати, проріджувати, схема сама собі вирисується і зробимо садок прив'єм. Все, всім пока.